Друзі, залітає цей Mercedes B170 вже на продажу. Це в нас 1,7 бензин, автомат. Зараз вам по колу покажу, як виглядає машинка. На нормальних зимових колесах. Ззаді камера є. СТК у нас на 2 роки в ціні. Що вже СТК не треба робити. І подивіться, як виглядає машинка з всіх сторін. Гарненький Mercedes, бензиновий з пробігом 183 тисячі і обслужений. Комплектація панорамка, подивіться. Йдемо всередину, покажу вам. Є всі склопідйомнички, є ось такі вставки дерева, мультикермо, автоматичне світло. Пробіг у нас 183 тисячі. Автомат, все під дерево гарненько, підігрівчики сидінь. Є камера, це в нас моніторчик на камеру. Виглядає все ось так гарненько. І цей автомобіль може бути ваш. Закрито. Зараз ми відкриємо, покажу вам ще ззаду. Ось так виглядає ззаду. Все good, чистенько. Є в цьому автомобілі задня шторка, тому що в тих мерседесах, які в мене були перед цим, ось цієї шторки нема. Тут вже все є. Шторка все тримається. Є у нас ось тут така повна запасочка і є ще передні, задні колодки в нагрузочку. Так що, кого цікавить ось цей Мерседес, будь ласка, 100 тисяч корун, 4 тисячі євро. Приїжджайте, забирайте, автомобіль обслужений. Всім гарного дня.